Джо Джонас натякає на звинувачення в тому, що Тейлор Свіфт копіювала його музику. Відлуння минулого: Тейлор Свіфт, Джонас Бразерс і тонка межа між натхненням і плагіатом. У світі музики, де натхнення можна знайти всюди, а межі між стилями та жанрами стираються, питання про те, де закінчується вплив і починається плагіат, завжди було гарячою темою для обговорення. Останні події навколо нового альбому Тейлор Свіфт The Life of a Showgirl і нещодавні коментарі Джо Джонаса повернули цю тему в центр уваги. Звинувачення в тому, що Свіфт могла запозичити мелодію з пісні Jonas Brothers Cool, викликали бурхливі дискусії в соцмережах і ЗМІ. Як досвідчений спостерігач музичної індустрії, я не можу не помітити, що подібні ситуації виникають регулярно. Музика – це діалог, переплетення ідей і впливів. Але де ця тонка межа? Коли натхнення стає копіюванням? Мистецтво наслідування та вплив минулих стосунків. Історія відносин Тейлор Свіфт і Jonas Brothers, безумовно, наклала відбиток на творчість обох сторін. Відомо, що Свіфт написала кілька пісень, натхненних їхнім романом, зокрема Last Kiss і Mr. Perfectly Fine. Це звичайна практика для багатьох художників, які використовують свій особистий досвід як джерело натхнення. Але, як правило, такі пісні орієнтуються на емоційний зміст, особистий досвід і відчуття. Але коли мова заходить про мелодії та гармонії, ситуація стає набагато складнішою. Мелодія – це цеглинка музики, її основа. Якщо він занадто схожий на існуючий, то виникає питання про порушення авторських прав і, як мінімум, про неетичне запозичення. Коментар Джо Джонаса зі згадкою про запам'ятні мелодії можна витлумачити як тонкий натяк на схожість між життям танцівниці та крутою. Він прямо не звинувачує Свіфта, але його слова спонукають до роздумів. Суб'єктивність сприйняття і роль уболівальників. Важливо розуміти, що сприйняття музики – це суб'єктивний процес. Те, що звучить як очевидна схожість для одного слухача, може бути просто збігом для іншого. Шанувальники, як правило, дуже чутливі до деталей і схильні бачити шаблони там, де їх немає. При цьому активність у соцмережах, де фанати порівнюють обидві пісні, лише підігріває дискусію. TikTok і X стали платформами для самовираження та обміну думками, але вони також можуть бути джерелом дезінформації та упереджених суджень. Захист авторських прав та етичні норми. Захист авторських прав є основним принципом музичної індустрії, композитори та автори мають права на свої твори, і їх права мають бути захищені.
Проте в епоху цифрових технологій і глобального обміну інформацією захист авторських прав стає дедалі складнішим. Окрім юридичних аспектів, існують також етичні норми, які регулюють поведінку митців, неетично запозичувати чужі ідеї та видавати їх за свої. Хоча це може бути важко юридично довести, це морально неприйнятно. Уроки для музичної індустрії. Ситуація з Тейлор Свіфт і Джонас Бразерс – урок для всієї музичної індустрії. Художники повинні бути обережнішими, щоб їхні роботи не порушували авторські права інших. Мелодії та гармонії необхідно ретельно перевіряти, щоб уникнути небажаних порівнянь і звинувачень у плагіаті. Крім того, музичним компаніям необхідно розробити ефективніші системи захисту авторських прав і боротися з незаконним копіюванням музики. У цифрову епоху захист авторських прав стає все більш важливим. Особистий досвід і спостереження. Як людина, яка займається музикою багато років, я знаю, наскільки важливо бути оригінальним. Оригінальність – запорука успіху в музичній індустрії. Виконавці, які створюють унікальну музику, залучають більше шанувальників і отримують більше визнання. Я вважаю Тейлор Свіфт талановитою артисткою, і я впевнений, що вона не хотіла свідомо копіювати музику Jonas Brothers. Однак вона повинна бути більш орієнтованою на деталі, щоб уникнути подібних ситуацій у майбутньому. Висновок. Справа про подібність між життям шоугерл і крутою – це складне і багатогранне питання, немає однозначної відповіді на питання, плагіат це чи просто збіг обставин. Однак це нагадування про важливість захисту авторських прав, етичні практики та прагнення до оригінальності в музичній індустрії. І головне, артистам потрібно пам'ятати, що музика – це мистецтво, яке повинно надихати і радувати людей, а не викликати суперечки та звинувачення. І якщо натхнення черпається з минулого, важливо пам'ятати про кордони та поважати творчість інших.